Якщо треба приготувати смачний, корисний і красивий торт, а часу, щоб возитися з духовкою, коржами, обмаль, пропоную зробити оцей смаколик. І для дорослих, і для дітей, і на свята, і просто так. Давайте приготуємо разом. Це швидко і просто. Цукор, сіль, дрібка, 200 грам сметани, вершкове масло. Ось така, друзі, консистенція. Для торта ми приготували форму, молоко тепле. Макаємо молоко, викладаємо. Мажемо сирним кремом. Знову викладаємо печиво. І знову сир. І знову шар сирної маси. Останній шар какао, цукор, молоко. Доводимо до кипіння, закипіло, додаємо масло. І знову розмішуємо. Така помадка, будемо мазати. Все, друзі, нам залишається тільки поставити у холодильник хоча б на 3 години. А ще краще на ніч. Зі святами, друзі! Хай вам щастить!